А всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про книгу Джо Диспенза "Сила підсвідомості". Мої думки по даній книзі. Підпишіться на мій канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок. Якщо ви використовуєте багато енергії назовні, ми забираємо у себе енергію внутрішньої роботи організму. Щоб створити своє я, потрібно відновитись від себе, який ти зараз. Уявити реальність, яку ми хочемо. Щоб зайти в квантове поле, ви повинні бути ніким. Відбувається прилив енергії, коли ми позбавляємось емоцій виживання. Наприклад, потрібно купити їжі, вистачить грошей. Коли ми переходимо на високі емоції, високі частоти, ми отримуємо нові погляди на життя та нові можливості. Пам'ять декларативна, входить туди знання, відчуття та процесуальне. Енергію можна трансформувати, не можна вбити та ліквідувати. Чим більше частота, тим більше ми приділяємо увагу зовнішньому світу. Є три складові світу: час, зовнішнє середовище, енергія. Альфа-частоти відповідають за уявлення. Це вважаються самі високі частоти. Віра – це енергетичний імпульс, який матеріалізує ваші мрії. Вірою ви заряджаєте свою ідею енергію, вона набирає відповідну кількість енергії і народжується, матеріалізується. Використовуйте медитацію, щоб сконцентруватися на цілі. Після цього відпустіть ситуацію і переключіться на інші справи. Став іншим, ти не можеш жити, як завжди. Сконцентруйтесь на своєму намірі, поки не вдосконалите себе всередині. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами був Олег Грива. До наступних відео.